Чи повторював старі речі. Те, що нам треба знати, Господи, і, звісно, ми хочемо об'явлення. Боже, в ім'я Ісуса Христа провадь нам ці е, сорок хвилин в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Так, і ось ми завершили з вами е, шістнадцятий розділ, так? І бувало, коли злий дух від Бога нападав на Саула, Давид брав е, гусла і грав своєю рукою, і легшало Саулові. Тут пише гусла, я не знаю, наскільки це адекватний переклад, це треба би дослідити. Я знаю, що струнний інструмент. От, ну, може бути любий струнний, так? І грав своєю рукою, і легшало Саулові, і ставало йому добре. Тому ми з вами говорили, що в духовній війні музика полегшує життя. Так, користуйтеся радіоканалом Благодаті, який в нас є, знімає проекції, покращує настрій, виводить із депресій досить швидко, хвилин п'ятнадцять, і буде вже легше. Не кажу, що повністю там все направиться зразу, але так, як тут пише, і ставало йому добре, і відступав від нього злий дух. Так воно дійсно працює. І зібрали филистимляни свої війська на війну. Воювали вони тоді, це був в них як спорт. Приходила пора, весна, а відкривалися шляхи, дороги, дощі пройдуть, і все, воювати. Така розвага в них була. Дивовижно, як оце людина любить воювати. І зібралися вони до Сохо, що Юдине, та, і таборували між Сохо і між Азекою в Ефес-Дамімі. І зібралися Саул та ізраїльтяни, і таборували в долині Елі, і вставилися до бою проти филистимлян. Стояли филистимляни на горі з того боку, а Ізраїль стояв на горі з цього боку, а поміж ними долина. І вийшов із филистимських таборів одноборець, борець, так? Ім'я йому Голіат із Гату. Голіят із Гату. Високий був, шість ліктів і п'ять. Лікоть це сантиметрів п'ятдесят, так, п'ять це сантиметрів двадцять. шість на п'ять це три метра, двадцять сантиметрів. Це височенний, це більше наших баскетболістів. Більший. У нас баскетболісти два, там два двадцять буває. Я думаю, більше ні, а, а це на метр більший, триметровий. А на голові його мідяний шолом.
А, і він одягнений був у панцира із луски. Ви, напевно, бачили такі кольчуга, так? А, тодішній бронежилет. Із луски це такими, а, як черепиця. Так, лускатий такий. А вага того панцира п'ять тисяч шекелів міді. Ну, це багато. А, можете собі порахувати, щоб знати, яка вага. На ногах його мідяні наголінники, а за плечима його мідяний спис. Мені самому цікаво. Подивлюся. Ми живемо в такий період, що можна все дуже швидко дізнатися в мережі, особливо з допомогою цього псевдоштучного інтелекту. Приблизно сімдесят кілограм. сімдесят кілограм. Цей панцир на ньому був. Бронежилет – це важке. Це важке насправді. Дорослий чоловік посередній заледве піднімає п'ятдесят кілограм один. Так? Ми знаємо, тому що ми... А, Божі люди часто бувають на будові в процесі навчання, ну, чоловіки переважно, так? І мішок цементу п'ятдесят кілограм – це важке. Це дуже непросто, але можна. А сімдесят – це багато. Це занадто. Але ж величезний, на метр більший, на півтора метра від звичайної людини, так? На метр більший від усіх. Е, так, і що? Е, крім того, мідяні наколінники, наголінники, так? На гомілку. А за плечима його, ну, це на гомілку от сюди вдягається, тільки на нозі. А е, за плечима його мідяний спис. Ого. А держак списа його, як е, ткацький вал, а вістря спису його шістсот е, шекелів заліза. Так, е, тут у нас було п'ять тисяч, так, а тут шістсот. Приблизно е, в десять разів легший, так? В десять разів легший, там було сімдесят, там десь сім, шість-сім кілограм важив тільки вістря спису, а перед ним ходив щитоноша. І став він і кликнув до Ізраїлевих полків, і сказав до них: чого ви вийшли ставати до бою? Чи ж я не филистимлянин, а ви не раби Саулові? Оберіть собі е, когось, нехай він зійде до мене, якщо він зможе воювати зі мною і вб'є мене, то ми станемо вам за рабів. А якщо я переможу його і вб'ю його, то ви станете нам за рабів і будете нам служити. І сказав филистимлянин: я цього дня зневажив Ізраїлеві полки, дайте мені чоловіка, і будемо битися вдвох. І чув Саул і весь Ізраїль ці слова филистимлянина, і вони перестрашилися і сильно налякалися. А Давид, син того муша, мужа Ефратянина з Юдиного Віфлеєму, а, а ім'я йому Ес Єсей, Ефратянин, муж Ефратянин. Що це значить? Я не знаю, що це значить. Я перший раз на це увагу звертаю. А, це цікаво. Що тут йому нова характеристика в батька а, Давида. А, так, дивимося. Ого, цього нема. Цього слова немає в оригіналі. Чому? Так, відмітити треба. Треба це діло відмітити, тому що це дуже дивне. Мужа Ефратянина, оце Ефратянина треба відмітити.
Угу, угу. Так, підсвітити його і кольором виділити. Це треба дослідити. Я вам розказував, коли з'являється а, цікаве місце, яке вас цікавить, обов'язково відмітьте. Відмітьте в Біблії. І при можливості дослідіть. Це не просто так. Це Святий Дух щось вам звертає увагу. Каже, глянь, ви дивитесь, не розумієте. Прекрасно, тут якась таємниця є написана. З Юдиного Віфлеєму ім'я йому Єсей мав восьмеро синів. І цей чоловік за Саулових днів був старий, увійшов в літа. І пішли, він старий був за Саулових днів. Єсей був старий. Це цікаво. Цікаво взагалі, чого він потрапив до а, родоводу Ісуса Христа. Туди просто так не попадають. Туди тільки за якісь вчинки віри. А, і тут про нього розказується так багато. Цей весь дванадцятий вірш дуже незвичайний. Здається, дивишся на цей вірш і здається, до чого він взагалі до цієї історії. Ну, читаємо далі. Може, зараз побачимо. Пішли троє найстарших Єсеєвих синів, пішли за Саулом на війну. А, троє старших. А імена трьох синів його, що пішли на війну, перворідний Еліяв, а другого Авінадав, третій Шама. А Давид він найменший. І якщо мені пам'ять не зраджує, старших було п'ятеро, так? Де у нас тут помазання Давида? В шістнадцятому. В шістнадцятому вірші. Так. Еліяв перший, Авінадав, Шаму. Десятий вірш. Семеро, сім синів було в Єсея, окрім Давида. Старших трьох ми вже знаємо по іменах, і там вони по іменах згадуються. І привів Єсей сімох своїх синів перед Самуїла, але їх не вибрав Господь. Так, чотирнадцятий вірш. А Давид найменший. А три найстарші пішли за Саулом, а Давид найменший, а між ними ще четверо. А Давид ходив до Саула та вертався пасти отару свого батька в Віфлеємі. О, то Давид не жив в палаці. Він ходив в гості туди. Може, по нього посилали?
Коли ставалося зле Саулові. Тут ми бачимо, що він вертався пасти отару свого батька в Віфлеєм. Так, потужності не простоювали, всіх використовували по повній. А той филистимлянин підходив вранці і ввечері виступав сорок днів. сорок днів, Господи, вони це сорок днів слухали. Цікаво, що вони взагалі піймалися на цю таку ловушку. Ну, у них це було прийнято в багатьох народів, але дурниця повна. Ну і що, що він сильніший будь-кого з нас? То нас десять його одного поб'є, та й на тому все. Навіщо це було оце, знайти такого самого по силі? А може він в них один такий тільки сильний, а решта всі нездалі. Це дуже цікаво. На гордості основано, так? А, вони, він кинув виклик, а вони той виклик прийняли, а виконати не могли. Дуже дивна ситуація. Дуже дивна ситуація. Е, так, а сорок днів. І сімнадцятий вірш. Сказав Єсей до сина свого Давида. Ми не повинні на всі такі ситуації, коли нам кидають всякі виклики, піддаватися на їхні правила. Сатана часто такі речі робить, ловлячи людей. А ну, чи ти зможеш, так? Як сатана до Ісуса казав, а ну, чи ти перетвориш камінь на хліб. А якщо написано, може ти стрибнеш з храму і хай тебе понесуть на руках ангели. А ну давай. Це провокація. Вона невигідна, абсолютно невигідна. І на це не треба погоджуватись. Чого вони на це погодились? Ну, вони взагалі, я так розумію, боялися воювати. Гаразд. І сказав Єсей до е, сина свого Давида, візьми но для братів своїх ефу цього пряженого зерна і десять хлібів, і віднеси скоренько до табору до своїх братів. А цих десять кусків сиру віднесеш для тисячника. Батько добре знав, як вести свої справи і піклуватись про родину. І розізнаєш про поводження братів своїх. Хлопці будуть їсти зерно і хліб, а тисячник буде їсти сир, але батько буде в курсі діла. Так? Послав подарунок до начальника, і не, не сотника, а тисячника, це полковник. До полковника. Зайдеш, занесеш, лишиш подарунок, він прийме і тоді задаси від батька питання. Розумний чоловік.
І вивідай про їхні потреби. О, щоб полковник сказав, чого бракує там хлопцям, щоб їм треба було передати. А Саул і вони та всі ізраїльтяни були в долині Елі. Воювали з филистимлянами. Ну як воювали? Стояли одні з одного боку, другі стояли з другого боку долини, а цей е, переросток виходив поміж них і волав, е, які нездалі ізраїльтяни, і дайте йому хоч одного чоловіка спосеред них. Угу. І встав Давид рано вранці, полишив отару свою на сторожа, і взяв та й пішов, як наказав йому Єсей. Війшов батько, і війшов до обозу. Е... двадцятий вірш. Це до укріплення. Війшов. А військо виходило до бойового строю, і підняли вони окрик у бою. Окрик у бою. Ну, де ж там був бій? Бою не було. І е, вишикувався Ізраїль, і филистимлянин лава проти лави. А Давид позоставив свою ношу у сторожа речей і побіг до полку. І війшов він і запитав своїх братів про поводження. Коли він розмовляв із ними, аж ось виходить із филистимських полків одноборець, филистимлянин Голіят, ім'я йому із Гату. І промовляв він ті самі слова, а Давид почув. А всі ізраїльтяни, коли бачили того чоловіка, то втікали перед ним і дуже лякалися. І говорив ізраїльтянин, чи бачите ви цього чоловіка, що виходить? А виходить він, щоб зневажити Ізраїля, і буде того чоловіка, що вб'є його, збагатить його цар великим багатством. І дочку свою віддасть йому, а дім його батька зробить вільним в Ізраїлі. Це теж дуже цікаво. Що це таке вільним в Ізраїлі? А вони що, не вільники? Відколи вони не вільники? Це дуже цікава річ. Ну, це може говорити про те, що цар наводив свої порядки, так?
Може бути вільний від податків і зобов'язань. Може бути від рабства, а може бути від податків. Швидше всього мова йде про податки. Бо цар обкладав вже податками, як було обіцяно ще від Самуїла, обкладав податками народ. Ну а як же ж, за що ж треба державний апарат утримувати? Військо і всіх а, чиновників. І спитався. О, Лариса у нас є, добрий вечір. І спитався Давид тих людей, хто стояв з ним, говорячи, що буде зроблено тому, хто вб'є цього филистимлянина і здійме образу з Ізраїля. Бо хто цей необрізаний филистимлянин, що так зневажає полки живого Бога? А народ сказав йому те саме слово, що він вже чув вище, говорячи, отак буде зроблено чоловікові, хто вб'є його. І почув Еліяв, найстарший брат, як він говорив до людей. І розгнівався, запалився Еліявів гнів на Давида. Він сказав, чого ти тут прийшов, на кого ти лишив е, трохи тієї отари в пустині? Я знаю зарозумілість твою і порожнечу твого серця. Ти зійшов, щоби подивитися на війну. Чоловіче, на яку війну? Ви не воюєте, ви боїтеся стоїте. А Давид сказав, ну що я таке зробив? Чи не наказ батька? Батько наказав прийти, і він прийшов, приніс їм їдло, а цей на нього наїжджає. Він відвернувся від нього до іншої, запитував про те саме. Народ відповів йому те саме, як і перше в третій раз. І були почуті слова ті, що говорив Давид, і донесли їх Саулові, і він покликав його. І сказав Давиду Саула, хай не лякається нічиє серце через нього, раб твій піде і буде битися з тим филистимлянином. Оце хлопака відважний. І сказав Саул до Давида, ти не можеш піти на того филистимлянина битися з ним, ти малий, а він вояк від своєї молодості. А Давид сказав до Саула, твій раб був пастухом свого батька при отарі, і приходив лев, а також приходив ведмідь, і тягнув штуку дрібної худоби зі стада. Та я виходив за ним, і побивав його, і виривав те з пащі його, а як він ставав на мене, я хапав його за гриву і побивав його, і лева, і ведмедя побивав твій раб. І цей необрізаний филистимлянин буде як один із них, бо він зневажив полки живого Бога.
І сказав Давид: Господь, що врятував мене з лапи лева та лапи ведмедя, він врятує мене з руки цього филистимлянина. Саул відповів: ну йди, нехай Господь буде з тобою. І зодягнув Саул Давида в свою одіж, і дав мідяного шолома на його голову, і надів на нього панцира, і прип'яв Давид меча його на одежу свою, і силкувався йти, бо він не звик до того. І сказав до Саула: я не можу в цьому ходити, я до цього не звик. І поскидав <laughs> Давид е, всі ті речі з себе. Царські лахи поскидав. І взяв він кия свого в свою руку палицю і вибрав собі п'ять е, вигладжених камінців з потоку. Поклав їх в пастушу торбу, яку мав. Вівчар, так, пам'ятаєте, він вівчар. Та в торбину. Так, тут ще щось таке дивне. Поклав в торбу, а в торбині він мав ще торбину, таке як гаманець. Слово ялкут, гаманець, косметичка, мішочок. Маленький мішочок в торбі був. Он як. Торба, а в торбині ще мішечок у нас, гаманець, а його праща в руці його. І він пішов до филистимлянина. А филистимлянин підходив все ближче до Давида, і чоловік ніс щита перед ним. І подивився филистимлянин та й побачив Давида, і злегковажив його, бо той був ще хлопець, рум'яний юнак стрункої постави. Сказав филистимлянин до Давида: чи я пес, що ти вийшов на мене з києм? І филистимлянин прокляв Давида своїми богами. І сказав филистимлянин до Давида: ходи ж до мене, я твоє тіло віддам птаству небесному та звірині польовій. І сказав Давид до филистимлянина: ти йдеш на мене з мечем і списом і ратищем, а я йду на тебе в ім'я Господа Саваота, Бога військ Ізраїлевих, які ти зневажив. Сьогодні віддасть тебе Господь в мою руку, і я поб'ю тебе, і відітну голову твою з тебе, і дня цього я дам падло филистимського табору птаству небесному та земній звірині, вас, а не мене. І пізнає вся земля, що є Бог в Ізраїлі, які неможливі речі робить можливим. І пізнає вся громада те, що Господь спасає не мечем та списом, бо це війна Господа, і Він віддасть вас в нашу руку. Ось яке цікаве в нього визнання. Не мечем, не списом, не зброєю, не людськими засобами Бог спасає на війні, А коли він воює, він бере і віддає перемогу кому хоче. І сталося, коли филистимлянин устав і пішов, зблизився до Давида, то Давид поспішив, побіг до лави навпроти филистимлянина, простяг руку свою до торби, взяв звідти каменя і кинув з пращі, і вдарив филистимлянина в чоло його. І той камінь вп'явся йому, втявся йому в чоло, як куля. Бах і все. І він упав на обличчя своє на землю. І переміг Давид филистимлянина пращею та каменем. І вдарив він филистимлянина та й вбив його. Видно, ще ворушився. А меча не було в Давидовій руці. І підбіг Давид і став на филистимлянина, і вихопив його меча, і витяг його з його піхви, і вбив його, і відтяв ним йому голову. І побачили филистимляни, що помер їх силач, і стали втікати. А люди Ізраїлеві та Юдини схопилися, зняли крик і погнали филистимлян аж доти, де йдеться до Гаю, і аж до брами Екрону. І падали трупи филистимлян по дорозі аж до Шаараїму, і аж до Гагу, Гату, і аж до Екрону. І вернулися Ізраїлеві сини з погоні за филистимлянами та й розграбували їхні табори. А Давид взяв голову того филистимлянина і приніс її до Єрусалиму, а зброю його склав у своєму наметі. Як Саул побачив Давида, що виходив напроти филистимлянина, то сказав до Авнера, провідника війська: чий син оцей хлопець Авнера? Не дуже він пам'ятав Давида. А Авнер відказав: присягаю життям твоїм, царю, що не знає. Сказав цар: запитай, чий син цей чоловік. А коли Давид вертався, побач, побивши филистимлянина, то Авнер узяв його і привів перед Саула, а голова филистимлянина в руці його, як баняк. І сказав до нього Саул: чий ти син, хлопче? А той відказав: я син раба твого віфлеємлянина Єссея. І сталося, як скінчив він говорити до Саула, то Йонатанова душа зв'язалася з душею Давидовою, і полюбив його Йонатан як душу свою. На цьому ми завершимо. Це чудова історія, яку ми прочитали. Дуже повчальна, чудові слова визнання Давида, чудовий в нього досвід, який він приватно, коли ніхто не знав, отримував це як учнівство. Він вирішував питання, які в нього поставали одне за одним, великі і страшні, так, бо лев – це дуже страшна істота, а ведмідь нічим не легше, може ще й гірше. От, але він вирішував ці питання, і він був готовий до а, зустрічі із цим Голіятом. Він був готовий. Бог його приготував. Він прийшов, і Бог продемонстрував. Ось він, ось переможець, ось Давид, ось через кого він буде діяти. І це запам'яталося Ізраїлю на все їхнє життя, назавжди запам'яталося. Дякуємо тобі, Боже, за це заняття. Благослови, будь ласка, наступне в ім'я Ісуса Христа. Амінь.